Друзі, всім привіт! А у мене сьогодні вихідний і я граюся із своїми хоями. Хоєчки я люблю, бо вони майже невбиваємі. Тобто смертність в них, ну, майже нульова. От, наприклад, подивіться, ось хоєчка, на яку е, два тижні тому впав дендробіум. Це хоя Локі, хоя кущова. Впав, дендро, впав дендробіум і відпала нова маківка, яка зростала від оцього зрізу. Як ви бачите, з іншого боку полізла нова маківка. А саму верхівочку я ось так розташувала в мох. Щоправда, при падінні була порушена і маківка ось ця, то вона відсохла і відпала. Але я сподіваюся на те, що тепер у мене буде два луки, бо оця верхівочка пустить корінці і буде дві рослинки. Пам'ятаєте хою мультифлору, яку я пересадила у подвійний, ну тепер вже розумію, великий горщик. Так сталося, що я її перелила, і ця хоєчка почала скидати листя. Просто відпадало зелене листя. Гілка висохла, можна викидати. Відрізана верхівка, у якої не повністю відпали листи, як бачите, у водичці випустила новенькі корінці, і тепер її можна пересаджувати. Навіть подивіться сюди. На той момент вона квітла, квіти ті також відпали, але, схоже, їй непогано почувається вона у воді, то вона продовжує вже зростання нових бутонів. І схоже на те, що і в воді буде квітнути. Пішла на лоджію, знайшла свою хою белу, белу альбомаргінату у поганому стані. Подивіться, вона скидає листи. І саме листячко зробилось якесь, знаєте, не зовсім гарне. Зараз на лоджії температура низька і до того ще й темно, бо досвідки там нема. То вирішила напоїти її і повісити на кухні. Тут тепло і світло. Дивлюся на оцей живець своєї іншої хої Бела, а це хоя Бела Льюіс Бойс, то вона на кухні почувається дуже непогано, гарненько. Що ж, отак і переміщуються хої. Там попробувала, не підходить, приїздить у інше місце. Он навіть на тих зрізах, бачите, що я різала дівчатам, підсохло все, і тут також листя відпадає. А що там, щось росте чи ні? Чи буде тут зростання чогось нового, чи це вже гілка все. Ой, більше Більше різати свою белочку я не буду. Проте нічого не можу сказати поганого про почуття її сусідки, яка зростає з нею в однім, в однім горщику. От вона на неї якось, знаєте, не подіяв ані холод, ані те, що там темно. Вона підрощує свої вусики, щоправда, я не бачу, щоб не... А, он з'являються листячка. Добре, що я її не відсадила від белочки. Нехай вона її тут підтримує.
Прийшов час, і мої хоїчки починають створювати клопіт. Подивіться, ось це одна із моїх каудат. Вона ростила свій вус туди, куди їй і положено. Крутила його, крутила навкруги своєї опори, яку я їй дала. Але опори не вистачило. І що робить вона? Вона йде дружити до іншої хої. Особисто для мене це вже клопіт, бо треба або змінювати їй опору, або додавати вище опору, або брати за вуса і направляти туди, куди мені потрібно.
Ледь витягла вуса а, їй оцієї хої каудати, яка отут плуталась, плуталась, і тоді, як ви бачили, полізла своїм вусом до хої ваєті. Не знаю, я намагалася не торкатися її вуса, але хто її знає. Можливо, що вона його і відсушить. Ну то й нічого, головне, що на цьому зростають молоденькі листи. Хоя мегаластер, якого я придбала ось таким живцем із двома листячками, так вона вражає своєю впертістю. Вона ось так ростила свого вуса. Вимахав він уже, ну я не знаю скільки, мабуть, метр. І ліз він уже від столику до стінки. То я його ось так взяла, закрутила ось сюди. І кінчик його, знаючи, що кінчики хой повинні завжди дивитися догори, то я, ну, ось так, ось так пустила кінчик. Подивіться, яка вона вперта. Вона починає освоювати ось цю, ось цю опору. Бачите, вона її вже обкрутила, обкрутила. Вже кінчик доліз сюди, і, схоже, він знов полізе догори. Що ж, прийдеться йому дати можливість підрости на півметри і знов накрутить. Ну, ось таким чином, як зараз вона накручена.
Листів ростити вона не поспішає, вона гонить вуса. А ще на лоджії знайшла ось таку картину. Ось вмер новий зріст у катлеї. І побачила, як відпало оце листя. Чорне, бачите? Чорне. Це така біда. Ось саме той випадок, коли я казала, що треба чистити ніжки обов'язково, щоб бачити, що там коїться. Не почистила. Ой-ой-ой. Ай, тепер треба ось тут зрізати і дивитися, чи не пішла чорнота отуди до стволика. І ось тут прийдеться одрізати повністю і дивитися, чи не перекинулась оця, оця чорна гниль на оцей стволик. Отакого опаду у мене. Так, тут нібито, тут нібито все гарно, а ось тут знизу, хто зна, однією рукою незручно. Зараз візьмуся і буду різати. Ото вам орхідеї. З цього боку вже три місяці продовжує квітнути енциклія кохлеата і ой-ой-ой, продовжує розпуск її найближча родичка, тобто то гібрид, гібрид енциклії кохлеати на енциклію вітеліну. Ну, вона ще не розпустилася. З цього боку знайшла парну посадку, це фаленопсиси різних варіацій інтермедіа. Негайно треба діставати оце вже вмерле, викидати його. Пнів я не залишаю від хворих рослин, треба рятувати ось цю інтермедію. То плачемо, то сміємося. Хм, лудізія моя ростить, ростить свої бутушки, квітконосики ростить. Незабаром десь наприкінці січня буде квітнути.
Такий початок ранку, ранку вихідного.
Півтори години проходила, продивилася на усе, потім дістала ось таких два кузьминчики тортика. Вчора ходили на день народження у мого зятя, а його батьки мешкають у місті Харків. То наш незламний український Харків тримається із усіх сил. Молодці. Подивіться, ось вони вислали своєму синові ось такого торта. Треба було мені сфотографувати вам його. Він такий красивий, це фірменний харківський торт.
Вафлі в шоколаді. Я обожнюю вафлі, обожнюю мармелад. Мені ще й передали фірменний харківський мармелад. От як на мій смак, то найсмачніший мармелад в Україні то харківський.
Тепер дивлюся на цю коробочку і облизуюсь, бо зараз їсти її не буду. Поклала до холодильнику.
Заварила чорний чай із лимоном. Зараз вип'ю його і буду вбивати двох зайців. Чай у мене без цукру, я солодких напоїв не люблю, тим паче, що воно із солодким. Тож вип'ю чай, потім оцю заварку залью ще раз кип'ятком, вичавлю сюди соку лимону і піду запропоную сніданок своїй хворій шилеріані. Ну і завершу я сьогодні на сніданку своєї хворої шилеріани. Як ви бачите, вилила я їй в оцю пляшку чай, додала води, так, щоб розчин був такий ледь-ледь-ледь жовтенький. Намастила їй і листячка чайочком. Бачите, тургор, не можу сказати, що він відновлюється, але ну, на сьогодні я довольна. Виглядає вона на сьогодні непогано. І навіть від чайочку, он, не знаю, бачите ви чи ні. Ось, бачите, ось мені здається, що і у цієї шилічки квітоносик нібито за ці дні підріс. Ну, а зараз ще чайку поп'є, то буде квітнути.
Так і живемо.
Хтось тішить своїм гарним зростанням, хтось хворіє і додає клопоту. Але я бажаю вам всім, щоб клопіт і невдачі із своїми рослинами то було найгіршим у вашому житті. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. Всім пока і до нових зустрічей!